Чому? Підемо в садочок сьогодні, так?
Ні, не підемо, не підемо. Чуєш?
Ну давай підемо.
Так. Я чую, що бомбух тобі каже, не підемо.
Ну, але чому? Давай сьогодні підемо, а в суботу не підемо.
Чуєш?
Ну, то чому кричиш?
Бомбух тобі каже, що бомбух не хоче в садок.
Та я знаю, що каже. Давай сьогодні підемо, а завтра не підемо.
А що бамбух тобі каже?
Ну, а що каже?
Бамбух каже, піде в с- не піде.
Підемо в садок, так.
Бамбух не каже, піде в садок. Каже, не піде в садок.
Та давай підемо.
А
Ну, Денис. Давай.
Бамбух каже, ми не підемо в садок.
Ну, але а чому пампух так каже? А я хочу відвести тебе сьогодні в садок.
То тільки сьогодні, а вже багато. Тільки сьогодні підемо, а вже не будемо ходити багато днів. От, отак не будемо ходити.
Ні, не будемо отак. Ще сьогодні підемо і все, і більше не будемо. Давай. Я хочу тебе відвести.
Давай.
Добре, договорилися?
Давай.
Давай п'ять. Ну, давай п'ять.
А це мені чупаку яке?
Ну, даєш п'ять?
Де я п'ять?
Давай. Давай. Швиденько, швиденько, договорилися. Все.